Добрий день, шановні друзі! Продовжуємо знайомство із захоплюючою, глибокою за змістом казковою повістю «Різдвяна пісня в прозі» видатного англійського письменника дев'ятнадцятого століття Чарльза Дікенса. З вами Ольга Віталіївна. Ви пам'ятаєте, що цей твір, як пісня, складається з куплетів, п'яти історій про пригоди Ебенезера Скруджа. Сьогодні мова піде про куплет другий, який називається «Перший із трьох духів». Куплет перший закінчується тим, що привид покійного компаньйона попереджає Скруджа про те, що три ночі поспіль до нього будуть приходити духи, і Ебенезер повинен коритися їм і слідувати за ними, щоб уникнути долі Марлі. Після зникнення привида Скрудж глибоко заснув, але о першій ночі до нього завітав перший дух. Це була дуже дивна істота, схожа на дитину, але ще більше на старого. Довге волосся духа, що розсипалося по плечах, було білим, як у дуже літньої людини. Однак на обличчі не проступало жодної зморщички, а на щоках грав ніжний рум'янець. Руки в нього були дуже довгі і мускулисті. Одягнена ця істота була в білосніжну туніку, підперезану дивним блискучим поясом, і тримала в руці зелену гілку гостролисту. Але найдивніше було те, що яскравий струмень світла вибивався в нього з маківки і освітлював усю його фігуру. М'яким і ніжним голосом дух повідомив Скруджу, що він привид давнього Різдва, і велів слідувати за ним. Дух пройшов крізь стіну, захопивши за собою Скруджа, і вони опинилися на сільській дорозі. Виявилось, що це дуже добре знайома Скруджу місцевість, де пройшло його дитинство. Разом з героєм ми бачимо щасливих школярів, які напередодні Різдва і зимових канікул роз'їжджаються по домівках. Подальші події показують, що душа Скруджа, на щастя, жива, і в нього є серце. Кожна пригода, яку переживає Ебенезер, пробуджує в його душі тисячі спогадів про давно забуті думки, прагнення, радощі, надії, стає моральним уроком.
Будинок школи, де навчався Скрудж, виглядав дуже непривітно. У школі на самоті залишився тільки один бідолашний хлопчик, позабутий усіма – Ебенезер. Розрадою і підтримкою у важкі часи для нього були герої книжок. Письменник не розповідає нам про те, де мати хлопчика, чому тато його не любить. Але ми розуміємо, що ще у дитинстві в Ебенезера був привід не вважати Різдво світлим святом. Витерши сльозу, яка скотилася по його щоці, Скрудж згадує хлопчика, який вчора заколядував біля дверей його контори. Тепер Ебенезер хотів би якось віддячити маленькому бідному співакові. Дух показує Скруджу ще одне Різдво – щасливе. До школи, де знову залишився самотній хлопчик, приїздить молодша сестра Ебенезера, яка його дуже любила, і повідомляє, що батько змінився, став дуже добрий і дозволив синові повернутися додому назавжди. Дух нагадує, що улюблена сестра Скруджа померла заміжньою жінкою, і після неї лишився син, єдиний родич Ебенезера, його племінник. Дух переносить Скруджа до крамниці, у яку його віддали на навчання. Герой згадує, як власник, старий містер Фезівік, організував для своїх робітників, рідних, знайомих святкову вечірку напередодні Різдва. Були і танці, і фанти, і смачна їжа, і напої, а головне, всі присутні були по-справжньому щасливі. Привид зауважив, що мало потрібно, щоб люди відчули глибоку вдячність кому-небудь, і грошей багато витрачати не треба. На що схвильований згадками Скрудж відповів, що не в грошах справа. Роботодавець має владу зробити своїх робітників щасливими чи нещасливими, а їхню працю перетворити на задоволення чи на муку. Добро, яке чинив містер Фезівік, вартує цілого статку, сказав Скрудж. І затнувся, бо згадав своє ставлення до клерка. Наступна подія, яку дух нагадує Скруджу, була надзвичайно важливою в житті героя. Ми бачимо його значно старшим, у розквіті літ. Турботи і скнарість уже наклали відбиток на його обличчя. Неспокійний, жадібний блиск з'явився в очах.
Поруч з чоловіком сиділа чарівна молода дівчина, його наречена. Вона вирішила розірвати заручини, тому що Ебенезер став поклонятися божеству наживи, і воно витиснило кохання з його серця, вбило всі його шляхетні прагнення. Ця сцена дуже болісна для Скруджа. Він благає духа не мучити його і відвести додому. Але дух показує Ебенезеру ще одну сцену. Його колишню кохану з дочкою у затишній кімнаті. Навколо жінок грається багато радісних дітей. Скрудж мимоволі подумав про те, що таке ж граційне життєрадісне створіння могло би його називати батьком і обігрівати подихом своєї весни його сувору зиму. Заходить з подарунками господар. Чоловік розповідає жінці, що, повертаючись додому, побачив через вікно у конторі Скруджа. Той працював там при свічі один як перс на всьому білому світі, хоча його компаньйон при смерті. Нарешті дух повертає Скруджа до його квартири. Знесилений, ошелешений головний герой знову засинає мертвецьким сном. Я вже казала раніше, що, на щастя, виявляється, що душа Скруджа ще жива, і в нього є серце. Кожна пригода, яку переживає Ебенезер, пробуджує в ньому тисячі спогадів про давно забуті думки, прагнення, радощі, надії, стає моральним уроком. Які ж висновки робить головний герой різдвяної пісні в прозі, а разом з ним і читачі? Моральні уроки такі. Треба цінувати та любити своїх рідних, дбати про них. Не треба витрачати багато грошей, щоб зробити когось щасливим. Достатньо поваги до людини і доброго ставлення до неї. Кохання – найважливіша цінність у житті людини. Коханням не можна нехтувати. Нажива, багатство – хибні цілі в житті людини. Вони вбивають її душу, віддаляють від людей, прирікають на самотність. А самотня людина завжди буде нещасною. Вкрай важливо мати родину, дітей, друзів. Дорогі читачі, які ще пригоди трапилися зі Скруджем? Як вони вплинули на його ставлення до людей і життя, ви дізнаєтесь, читаючи різдвяну пісню в прозі Дікенса далі. Повірте, на вас чекають захоплюючі і неочікувані події. Дякую за увагу, любі друзі!